Добрий день. Сьогодні в нас дуже жарко, але ж вийшла в обід до своїх улюблених півоній. Хотіла показати вам сорт під назвою Think Pink. Думай рожево. Дивіться, які симпатичні бутони у Think Pink. Ось такі гарнюні. Такі з білесенькими мазками. Кущики молоденькі, тому немає ще такого прям буйного квітування. Ось бачимо більш розкритий варіант квіточки. От. З білими такими вкрапленнями. Цікавий дуже сорт. Був придбаний у Джошуа Шолтона в Пеоні Шопі. Вже пізнувато було, саджала я його наприкінці листопада. Прийшов ящичок мені Think Pink. Ну, ось такий красунчик. Думає у рожевому. Think Pink.